Наша ряба, піклуючись про майбутнє.
Добрий день, еврібаді. Кінець третього сезону за нашу рябу. Ми перемагаємо в вишкій області і переходимо до аматорів. Це ще виходить не прям професійна ліга, типу другу ліга, але аматори вже хоча б щось, вже хоч не область. Далі в аматорах у нас буде трохи складніша справа, бо дивіться, зараз у нас а, з першої ліги області, ну з п'ятого дивізіону до аматорів, до четвертого дивізіону піднімаються дві команди з двадцяти. А от в аматорах піднімається тільки одна команда з двадцяти, і по типу ми не зможемо взяти друге місце, бо якщо ми беремо друге місце, то ми ще залишаємось ще на один сезон в аматорах, що мені не дуже підходить, я не планую затримуватись. Це зроблено тому, що в аматорах шістнадцять ліг, а от в другій лізі вже лише чотири ліги. І в другій лізі взагалі лише одна команда теж буде підніматись до першої ліги, а вилітає одразу чотири. Тому наступні два сезони аматори і друга ліга будуть дуже тяжкими, бо тільки перемога, все, ніщо інше нас не влаштовує. Давайте підбивати підсумки самої ліги. тридцять вісім матчів, тридцять вісім перемог. А те, що я говорив в минулому сезоні, що потрібно в цьому сезоні тридцять вісім разів перемагати, ось, тридцять вісім перемог. сто дев'яносто два м'ячі ми забили, це виходить в середньому п'ять м'ячів за матч. А шістнадцять м'ячів пропустили, це кожен другий матч ми, виходить, пропускали. Тобто в середньому ми перемагали п'ять нуль, п'ять один, п'ять нуль, п'ять один, це типу такого. М, різниця плюс сто сімдесят шість, сто чотирнадцять очок, все, більше бути не може, це просто рекорд. Разом з нами піднялась з нашої ліги команда Піонер Любимівка, а, вилетіли лідер Середня Буда і Станичник. Станичник, о. До речі, непогана емблема футбольного клубу Станичника, місто Станиця Луганська. А, зрозумів, де це. Давайте цілком пройдемо по лігі, хто з нами піднімався. А, піднявся наші братики Штурм Іванків і Люботин. Гудвін і Вектор Богатирівка, ще піднялись Патріот, Кукавка і Колос Барвінкова. Короп не вийшов, Короп, як так? Шкода братиків, але Короп, на жаль, не зміг одразу вийти. Можливо, на наступний сезон вийдуть. Авангард Промринок, Вертикаль Обухів, це там, де роблять туалетний папір. Буревісник Богданівка, Світанок Агросвіт, Ніка Чернігів, Синковичі, Прикарпаття Старий Самбір і Квамлинів, Хлібзавод номер дев'ять, наприклад, взяв дванадцяте місце. Отак. Це просто хлібзавод номер дев'ять, чому я звертаю увагу, це один із клубів, за який я міг почати цю кар'єру. Я планував або за хлібзавод номер дев'ять, або за нашу рябу. Йдемо далі, ще піднялись Дубляни і Енергія Курахове, а Основа Харків і Ураган Кривоносівка. Основа Харків теж, здається, в минулому сезоні піднімалась. Так, знаю, піднялись вони. Далі піднялись ще Євробуд, Вихівка і Меліоратор Буча, Авангард Звягель і Агрокомпані Лісоводи, Нива Стрижавка і СК Машівка, Кодус Арсенал Щасливий Бережани, емблема як Київського Арсеналу. Ні, Кодюс ж таки написано щасливе, отак. Далі ще з нами піднялись ФК Тисовець і Южноукраїнська, і шлакови, Шляховик Погребище, не Шлаковик, попрошу звернути увагу, і Інгзики Кривий Ріг. Що таке Інгзики? Не написано, як розшифровується, ну і добре. А як же Атлетік Більбао, який з Одеси? А чому вони не піднялись, це цікаво. Навіть не бачу, де вони. Ю Еф Ц Дніпро, які з нами завжди піднімались, не змогли піднятися. Це той же Шкороб, який завжди з нами підняв, піднімався, не зміг піднятися. А Д Ф Ц Атлетік теж третє місце взяв, одного очка їм не вистачило, щоб обійти Сенковичі. Ну так, втрачаємо ми легенд. Виходить, з легенд з нами залишається лише Штурм Іванки, який теж йде без поразок і з великими відривами. Сподіваюсь, в наступному сезоні ми не випадемо з ними в одній лізі. Ви уявляєте, як це буде неприємно, що Штурм Іванків завжди перемагає, ми завжди перемагаємо. Тут ми в одній лізі перем... потрапляємо, і хто не переможе, то не підніметься до другої ліги. Неприємно. По команді, якщо робити підсумки, Коломоєць взагалі не прокачався в цьому сезоні, просто абсолютно не прокачався. Але тим не менше, шістдесят чотири матчі, сто одинадцять голів, ним навіть ніхто не цікавиться, ну, скоріш за все, тому що не потенціальний, в нього немає ніякої вартості. Грав за збірну він Ю вісімнадцять, а навіть не Ю дев'ятнадцять, не Ю двадцять один, ну, типу, це гравець навіть не першої ліги, тому так, але просто коли ми граємо в області, то це топ. А якщо дивитись його статистику, то в минулому сезоні він забивав п'ятдесят п'ять матчів голів, то в минулому сезоні він забивав п'ятдесят п'ять м'ячів, в цьому п'ятдесят чотири м'ячі, ну а оцінка вісім п'ятнадцять, вісім тринадцять нормально. А, далі, Мащенко, це теж Регена, підписував я його на фрі перед цим сезоном з Дюс одинадцять Одеса, ним вже цікавляться. Цікавляться ним, між іншим, команди з У П Л, Чорноморець, Динамо, Дінязі, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, з першої ліги Кремінь Агробізнес і другої ліги Кристал. І ще, можливо, ним цікавиться Зоря. От, тобто в цього хлопця вже потенціал є, ну він і дорожче одразу набагато. А, тут одразу видно, що цей набагато перспективніший, ніж наш Реген. А, тридцять шість матчів, двадцять чотири плюс двадцять дев'ять, ікс джі двадцять один, теж доволі топово він провів сезон. Сподіваюся, що його в мене не вкрадуть, чи то там за нього не запропонують якісь п'ятдесят тисяч і керівництво таке, ого, п'ятдесят тисяч потрібно продавати. Сподіваюсь, такого не буде. Не думаю, що це гравець по потенціалу під прем'єр-лігу. Ну, але такий впевненим гравцем першої ліги він, можливо, і буде, бо фізика в нього топова доволі. Наступний Янчишин. Він у нас теж прийшов на фрі. Один матч навіть провів за Динамо Київ, на Цапніки грав, двадцять плюс двадцять п'ять, ну, доволі непогано, він вже доволі такий кріпкий. Не знаю, я б його навіть в першій лігі награвав, хоча б за зірочками рисує гірше, ніж двох попередніх, не знаю чому. Далі, Мухаммад Галієв, він у мене проводить другий сезон.
Рисуючи він якийсь там поганий. Ну, він в мене так, півсезону бігав, півсезону не бігав. Але, ну як би мовити, на свої півсезону відіграв непогано. Інші півсезону в мене просто бігав Кремчанінов, отакий на його позиції, він почав деградувати, я їх там ротував, а цей двічі сидів на заміні, але він коли виходив в старті. Ну, це статистика цього покращила, але цей деградує. Тому не знаю, у мене немає такого, що хтось не був кращий, для мене вони одинаково рівні. Далі в центрі ще один е- реген, якого ми підписали з Волині. Нікіта Коляда теж дорогий, а теж ним цікавиться багато команд, ним цікавиться Чорноморець, Зоря, Олександрія, Ворскла, Металіст двадцять п'ять з У П Л і Кристал з другої ліги. Отже, скоріш за все, теж в нього непоганий потенціал, що доволі таки топово. Зробив тринадцять плюс п'ятнадцять в центрі поля теж непогано. Теж сподіваюся, що ми його не втратимо. Наступний гравець центра поля це в мене був Ганджук. Він мене проводить який другий чи третій сезон вже? Другий. Другий сезон мене проводить, в минулому сезоні тринадцять плюс дванадцять, в цьому чотирнадцять плюс чотирнадцять зіграв трошки краще, ніж в попередньому. До речі, це гравець зі Штурм Іванки, який був. Ну, аутсайдер першої ліги, але наступний сезон ще в мене відбігає. Далі лівий захисник Величко, шість плюс сім зліва в захисті. Непогано, теж зі Штурм Іванки я його підписував. Ще побігає сезончик. Цікавиться ним Універ Динамо. Ну, мені за нього забагато не запропонують, за тридцять тисяч якісь там продавати, я сенсу не бачу. Перший центральний захисник Дмитро Рашківський. Таке собі. Ну, відбір, гра головою, піка, звісно, є, але на цьому все. Не знаю. Бігав в захисті, нуль голів, чотири асисти. Можливо, наступний сезон побігає, якщо нікого не знайду. Можливо, не буде бігати. Дрозд, я за нього точно також говорив в попередньому сезоні, що можливо залишиться, можливо не залишиться. Те саме говорю на наступний сезон. Якщо хтось буде, то я підпишу. А так цілеспрямовано шукати не буду, бо навіщо команда у нас і без того топова, тому подивимось. Справа в захисті в мене був Сезанюк, вісімнадцять асистів він віддав, другий сезон у нас відбігав, можливо ще сезончик побігає, не знаю, не впевнений. Ну, на воротах двадцятип'ятирічний Клімов відстояв доволі топово, з тридцяти семи матчів двадцять чотири сухаря, шістнадцять матчів пропустив, шістнадцять м'ячів пропустив. Мене насправді все в ньому влаштовує, тому, скоріш за все, наступний сезон теж буде він в рамці. З регенів я не підписав в цьому сезоні взагалі нікого, бо ніхто адекватний до мене не прийшов. Ну, у мене єдиний нормальний реген це з першого сезону, це цей Коломієць. Все. Більше жодного гравця в мене немає регена. Найцікавіше, як же були справи в кубку. Можливо, вже хтось побачив, але давайте цілком подивимось розклад. Починали ми п'ять нуль, п'ять нуль, шість нуль, шість нуль, я таки думаю, зрозуміло все з тим сезоном. В кубки ми пройшли Галка та Львів, з якої це виходить ліги? А, з другої регіональної, на лігу нижче за нас, вісім один. Але потім ми попадаємо на Дніпро один з У П Л. Я такий думаю, от дідька.
Намагались ми щось робити, навіть один м'яч забили, рахунок був два один. Коли рахунок був два один, ми лише один м'яч пропустили з гри, один з пенальті. Ну майже рівний був матч. Я вам навіть покажу статистику цього матча. три до півтора за рахунок того, що не буде пенальті. Якщо не пенальті, то було б два до півтора, ну майже рівний матч був. Ну, але все-таки Дніпро, команда з У П Л на класі а, перемогла, ну, воно не дивно. І далі ми грали лише в чемпіонаті, лише одні перемоги, перемоги, перемоги. Товариських матчів я не проводив, лише знову в травні провів одну з Звягелем, ми їх навіть перемогли. А Звягель — це команда середняк першої ліги, між іншим. В самому ж кубці переміг Шахтар, здолавши в фіналі той самий Дніпро три нуль. А в У П Л переміг теж Шахтар, друге місце, Дніпро, третє Ворскла, четверте Металіст. Динамо взяло шосте місце, не вийшло в Єврокубки. Вилетіли з У П Л Інгулець, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Діназ і Оболоні. Першої ліги до У П Л піднялись Металург Запоріжжя, вони, так розумію, тільки вилетіли так. А ще піднялось Поділля, яке було в першій лізі весь цей час. І ще піднявся Кремінь, а Кремінь е- тільки піднявся з другої ліги. Вони вилетіли поза минулому сезоні з першої ліги, в минулому сезоні перемогли другу лігу і зараз перемогли, зараз піднялись до У П Л, взагалі топ. І ще піднялось Ел Ен Зе Черкаси, Ел Ен Зе теж тільки вилетіла. Цікаво ще подивитись, хто з другої ліги. А, вліта до аматорів, це потенційно наші суперники, може тут хтось буде сильний. Я так по кожній команді не буду сильно зупинятись, так, можливо, хтось цікавий буде, ну, типу Хлібороб Нижній Таргай. А, це все клуби ноунейми, не бачу, чесно кажучи, нікого. Ну, Альянс хіба що, з таких більш-менш відомих клубів, бо це команда, яка в першій лізі не так давно грала. Третє місце вони брали в першій лізі в сезоні двадцять один двадцять два. Якщо ж брати за бомбардирами, знову наш Андрій Коломієць з неймовірним відривом п'ятдесят чотири м'ячі, на другому місці тридцять три м'ячі. За середньою оцінкою три наші гравці, за асистентами два наших теж найкращі. І цього разу за сухарями теж є наш воротар, перед тим, якщо я не помиляюсь, то не було нікого. А цього разу Георгій Климов. За прев'ю ми величезний відрив один нуль один, на другому місці Штурм Іванків. ДЮФС Атлетік, на жаль, не зміг піднятися. Давайте подивимось, хто найсильніший в аматорах. Зміїв. Вони, вони піднялись в другу лігу, не конкуренти нам. Балкани, вони піднялись в другу лігу, не конкуренти нам. А хто тут ще? Білявка піднялись в другу лігу, не конкуренти. Олімпік Донець теж піднявся. Ну, виходить, що всі сильні, вони піднімали. Давайте ще Газовика і Таврію подивимось. Газовик теж піднявся. І Таврія. І Таврія теж піднялась. Ну все, всі топи піднялися. Отже, не буде якихось там надсильних у нас виходить конкурентів. Богодухів ще можна подивитись, а Богодухів не піднявся. Ну, та будемо далі дивитися. Я не думаю, що знову ж таки будуть якісь у нас проблеми в аматорах.
Все одно думаю, що ми переможемо сходу аматори і підемо до другої ліги. Ще почитав я ваші коментарі, мені там говорили, що я неправильно назвав назву одного міста, прошу за це вибачення. Я назвав місто Теофіополь, а мене виправили правильно говорити Теофіполь. Сподіваюся, я наголос зараз поставив правильно на О, Теофіполь. А, так, я загуглив, побачив, що таке місто є, де воно знаходиться, і що неправильно я його прочитав. Так, тут я згоден, далі буду говорити правильно. Далі, знову ж таки, що ще? А, розмовляли ми за форми, я говорив, що напишіть, хто яку хоче форму, хто найперший напише, то таку форму поставлю. Було три пропозиції щодо форми. Одна з пропозицій — це була жовта форма, червоні рукави, як а, працівники в петушарному фастфуді в Сан-Андреасі. Це я дословно прочитав коментар. М-м, я зрозумів, що це за форма. Варіант був би непоганий, але його написали вже третім. Ще мені писали варіант виїзна форма а, в клітинку червоно-зелені і рукава зелені. Теж варіант непоганий, але він не найперший. І першим написали мені варіант, а він, до речі, назбирав найбільше лайків. Це форма з хрестом з правого боку, кольори форма біла, а хрест червоний. Таку форму написали найпершу, а, найбільше лайків, як я й говорив, що хто напише першим, така форма й буде. Тому ставлю таку форму. Отже, змінюємо. А, форма. Хрест справа, це виходить ось оце така форма має бути. Форма біла, хрест червоний. Отже, форма біла, хрест. Так, не цей хрест. А хрест червоний. Ну, аналогічно я змінюю шорти. На шортах хреста немає, тому шорти будуть такі, які є, напевно, нехай і залишаться, тільки змінюю кольори. А, білі і червоні полоси по краям. І те саме зробимо з гетрами. Білі з червоними полосами. Ну і це, виходить, домашня форма в нас буде така, а виїзна аналогічно, тільки в зеркальному форматі. Ну і все, виходить, дивіться, це буде наша домашня форма, це буде наша виїзна форма, це також, також тільки в зеркальному форматі. Ну що ж, тоді на цьому все. Дякую за увагу. А найближчими днями вже вийде наступна серія, теж, я думаю, дня через два, через три. А вже з результатами в аматорах. Підписуйтесь, ставте лайки та до побачення.